Всім привіт! З вами знов Світ очима Кіри. Цього разу ми їдемо у Париж. Так, я думаю, вам теж згадується ця пісня, коли хтось згадує Париж. Ох, Париж, місце кохання та романтики. Але давайте зробимо вигляд, що ми нічого не чули, і подивимося на нього, як уперше. Хочу почати з Тріумфальної арки. Насправді вона просто розташована найближче від метро. Дуже красива та зворушлива Тріумфальна арка, розташована на площі Шарля де Голля у столиці Франції в місті Парижі. Тріумфальна арка є одним із найвідоміших паризьких монументів, одним із міських символів. Найцікавіше, що від Тріумфальної арки йде тисяча вулиць та проспектів. Насправді парижані рахували архітекторів ізвергами за те, що ті замість малесеньких вулиць прорубали величезні проспекти. Але минуло 1000 років, і всі вже звикли до них і забули про старі образи.
Ну а зараз ми з вами підемо, а не вгадаєте, в Лувр. Це музей, де збираються найпопулярніші та найвідоміші картини. Наприклад, Мона Ліза. Ви, напевно, теж задаєтесь питанням, чому Мона Ліза така популярна. Це все тому, що поговорюють, що на Мона Лізу накладено ще три картини, а в її очах зображені крошечні циферки. Що ж цим саме хотів показати Леонардо да Вінчі, тільки загадки.
А, я її бачу, бачу, знімай, це неймовірно. Величезна 300-метрова вежа так прикрашає це не без того чудове місце. Взагалі, Ейфелева вежа нічого не значила для Парижа. Спочатку Густав Ейфель узяв кредит і попросив, щоб побудувати вежу, яка прикрашатиме Париж. Влада подумала і погодилася. Поки вежа спокійно будувалася з заліза, влада подивилася і сказала, що це за залізячка в центрі міста, і перестала виплачувати кредит Ейфелю. Але він вирішив їх обдурити, сказавши, що це ще не все, що башня ще не закінчена, що її будуть обшивати тканиною. Влада подумала і сказала, що ж, якщо вона не завершена і буде обшиватися тканиною, то добре, і продовжила виплачувати кредит. Але, звісно ж, нічого не стало обшивати. І башня була закінчена без обшиття тканиною. Ось так тепер величезна Ейфелева вежа прикрашає Париж. Так, ну що, про Ейфелеву вежу розповіла, про Тріумфальну арку сказала. Щось забула. Точно, круасани. Ви не уявляєте, як ми за ними бігали. Спочатку ми приїхали у Париж, і там не було жодного круасану. Аж коли ми приїхали у Шесі, містечко за 30 кілометрів від Парижа, ми знайшли малесенький круасанчик, але я була у захваті.
Приїхати в Париж і не з'їсти жодного круасану – це гріх. Так, потім ми заселилися у такому номері. Точніше, це був маленький будиночок у Шесі, нагадую, 30 кілометрів від Парижа.
Він був у французько-європейському стилі, там було дуже затишно та красиво. Мені сподобалось.
Ну а на ранок я прокинулася і мене чекав величезний сюрприз від батьків. Вгадаєте? 1, 2, 3. Так, це був Діснейленд. Я була просто в захваті. Я прокинулася, задула свічку в торті, одяглася, і ми пішли до Діснейленду. Хто не знає, Діснейленд поділяється на два парки. Перший Уолт Дісней, а другий Діснейленд парк.
Ми пішли саме у Діснейленд парк. Коли я прийшла, я подумала, що я у казці. Все так витончено та казково. До речі, всіх персонажів, яких ви знаєте з Діснею, вони там будуть, не сумнівайтеся. А коли ми прийшли до Діснейленду, там був
Ковий парад, уявляєте? Він був такий неймовірний, такий класний. Всі персонажі були просто як у казці.
А зараз перейдемо до атракціонів.
Четверте місце – ось такий маленький потяг, який катає тебе по всьому Діснейленду. Ти їдеш як під горою, як наче ти в джунглях, і весь цей адреналін та емоції просто не передати словами. Це треба побачити та з'їздити на цьому атракціоні. На третьому місці у мене ось такі ракетні орбіти, де ти як наче у космосі. І на другому місці у мене ось такі машинки, ми бігали за ними по всьому Діснейленду.
Ну а перше місце, ні, гран-прі.
Пірати Карибського моря. Це просто неймовірно. Всі люди, як наче живі, всі ці статуї, як наче дихають.
Et maintenant, coquin, j'ai entendu 6. Qui offre 6?
C'est bien ça, 6 bouteilles de rhum.
Je serais bien les
Ну і так як у мене було день народження 5 квітня, ми пішли його святкувати. Я задула свічки в піці. Ось мені купили величезну пачку чипсів. Я була в захваті. Ну і на наступний день ми поїхали з Шесі. До речі, дуже рекомендую не лінуватися і піти на феєрверк у Діснейленді. Він просто неймовірний. Це не то, що на фотографіях, камера це не передає. До речі, не повторюйте моїх помилок та не скачуйте 33 неправильних карти. Я вам залишу карту саме парижського Діснейленду. Ось і закінчилася наша подорож по Парижу. Не зря вам скажу, кажуть, що Париж неймовірний та дуже романтичний. Приїжджайте у Париж. Всіх кохаю, всім пока!
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi.